Добрий ранок, малята! Давайте почнемо наше сьогоднішнє заняття з того, що побажаємо один одному щастя. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Малята, я сподіваюся, що у вас все добре і гарний настрій. Тож, починаємо наше заняття. Послухайте віршика. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Діти, про що розповідається у віршику? Правильно, про нашу рідну землю, про нашу батьківщину, рідну неньку Україну. Малята, а сьогодні, 22 січня, наша країна відзначає велике свято – День Соборності України. І саме про це свято я хочу вам розказати. Отже, сідайте зручніше та слухайте історію. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна – Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами, глибокими морями та довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. І від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну.
Тоді в головному місті нашої країни, столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А цей день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – це зло, а сила наша в єдності. Отже, малята, що ж таке соборність? Це об'єднання, коли всі разом, поруч, коли всі дружні і допомагають один одному. Коли люди живуть у мирі та злагоді, тоді й країна процвітає, стає ще гарнішою, сильнішою та ріднішою. Малята, а ви дружні? Чи знаєте ви, як потрібно поводитися з друзями, а з рідними? Як потрібно допомагати? Отож, давайте це перевіримо. Пограємо в гру «Чи вмієш ти дружити?» Я буду вам читати віршика. Якщо те, що я прочитаю, правильно, кажіть «так». А якщо неправильно, кажіть «ні». Ну що, готові? Починаємо. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе і вам колись тоді. Так, малята, добре кликати на допомогу другові і йти на допомогу теж добре. Молодці. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Ні, малята, це погано. Так не треба поводитись. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам.
Так, дітки, ділитися – це добре. Молодці. На голову Тані піску я насипав, постійно Тетянку за коси я смикав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю і на себе уваги звернути намагаюсь. Ні, малята, ображати інших погано. Правильно. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Так, малята, це добре. Без друзів важко жити. Запам'ятайте це, дітки. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Ні, малята, це погано. Ми пам'ятаємо, що ображати інших не можна. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Так, малята, молодці, допомагати другу обов'язково потрібно. Правильно. Твій друг тобі віддасть усе: і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Так, малята, звичайно, це добре. Посварились з братиком і один гуляю, бо у грі піратики він перемагає. Заберу свисточок, човники і крейсери. Граю сам в куточку. Тільки щось невесело. Правильно, малята, не треба сваритися, треба дружити. Молодці, дітки. Малята, я бачу, що ви справжні українці, добрі та чемні. А ще добрі та чемні українці не тільки люблять свою країну, а ще й все про неї знають. А що ви знаєте про нашу країну? Що це, малята?
Так, це прапор, державний символ, який є в кожній країні. Це для всіх ознака слави. По прапору можна дізнатися, з якої ти країни. Скільки країн, стільки і прапорів. Якого кольору прапор України? Правильно, жовто-блакитний. А що означають ці кольори? Правильно, блакитний – це небо, а жовтий – це жито, пшениця. Подивіться, як поле пшениці схоже на наш прапор. Молодці, дітки! Крім прапора, у нас ще є державні символи. Але спочатку пограємо в гру. Відгадайте, де прапор України? Під якою цифрою? Будьте уважні. Правильно, малята, під цифрою 2. Ось так повинно бути. Внизу жовтий колір, вгорі блакитний. А це, малята, герб України, тризуб. Що означає тризуб? Він означає життя, батько, мати та дитя. А ще кажуть, що в тризуби заховано слово воля, тому що українці – це дуже волелюбний народ. Ще один державний символ – це гімн. Гімн – це головна пісня країни, яку ви часто чули. Коли її співають або слухають, люди встають та кладуть руку на серце. Отже, давайте і ми з вами послухаємо уривок нашої головної пісні країни – гімну. Будь ласка, встаньте і покладіть руку на серце.
Молодці, дітки, сідайте, будь ласочка. Отже, прапор, герб та гімн – це державні символи. А ще є народні символи України. Давайте ми і їх пригадаємо. Це калина. Її шанують за пишну вроду та цілющі властивості. Мак – символ краси, молодості, безкінечності. Соняшник – символ сонця, праці, сили і добробуту. Український національний одяг. Ось це віночок. Він є частиною українського костюму, який носять дівчатка. Віночок – символ життя, долі, життєвої сили. Рушник – символ єдності, сім'ї, любові до рідної землі та рідної матусі. Вишиванка – символ здоров'я, краси та багатств. Малята, Україна – це наша батьківщина. Батьківщина – це край, де ми народилися, живемо і де жили наші пращури. Чим же славиться наша країна? Чим вона багата? Україна славиться хлібом, пшеницею. Країна Україна – це гарний, квітучий, барвістий край. Тут шумлять ліси, гаї. А це, малята, родючі степи, квітучі луки. В Україні є гори Карпати, є Кримські гори, а ще є моря Чорне та Азовське. Поле, ліс і стежка в гаї у моїм родючим краї. Тут живемо я і ти, в моїй Україні, в моїй батьківщині, що як тато і мама одна.
Земля України, малята, дуже родюча. Вона дає великий врожай жита, пшениці, соняшника. Подивіться, це поле соняшника. Ця квітка дає нам олію. А це сади, де ростуть фрукти. Це, малята, поля, де вирощують овочі. І все це роблять люди, адже Україна – це люди добрі, щирі, працелюбні, талановиті. Країну роблять люди, в якій вони живуть. Подивіться, малята, як називають цього птаха? Правильно, журавель. Він ще осінню полетів у вирій. Цей птах багато країн та земель побачив, але завжди повертається додому в рідну Україну. Ось послухайте віршика про це. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Малята, про що розповідається у віршику? Чому кажуть, що краще рідної землі немає місця в світі? Тому що де б людина не була, їй завжди хочеться повернутися додому, в рідний край, де їй добре та затишно. Отже, малята, любіть свою країну, пишайтеся нею, бережіть її і завжди повертайтеся додому, де б ви не були. І де б ви не були, будьте завжди чемні та дружні, щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина. Малята, розкажіть своїм друзям, яке сьогодні свято – День Соборності України. Отже, будьте дружні і чемні. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі. На все добре.